Ви постійно втомлені, хворієте, маєте поганий настрій і не можете сконцентруватись? Це може бути дефіцит вітаміну Д. На жаль, більшість українців мають цю проблему. Бо з жовтня по квітень слабке сонце, щоб виробляти вітамін Д у шкірі. З їжі вітаміну Д дуже мало. Трохи з яєць, жирної риби, з кисломолочних продуктів. Але цього, на жаль, не вистачає, щоб закрити нашу потребу. Дефіцит проявляється як хронічна втома, слабкий імунітет, біль у суглобах, біль у м'язів та поганий настрій. Я раджу перевірити свій рівень вітаміну Д, додати також в раціон риби, яєць та кисломолочні продукти. Восени та взимку обговорити зі своїм лікарем прийом вітаміну Д. Ну і, звичайно, частіше виходити на сонечко, коли воно є. Не чекай, коли організм сам дасть сигнали. Перевір вітамін Д і подбай про нього зараз. Це паливо твоє для енергії, для міцних кісток, для гарного настрою та сильного імунітету. Підписуйся на мою сторінку, став вподобайки та коментуй. А я буду надалі знімати експертні відео.